І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Е, хм. Хм-хм-хм. Граємо ми без модів за Угорщину. Так, по-перше, я, напевно, вже можу зробити ось це, реінтегрувати імперію. А ще я можу посадити Габсбург, Габсбурга на хорватський престол. Але чи треба це мені, якщо я зараз повністю отримую? У, тут можна пришвидшити дослідження. М-м, та вперед, реінтегрувати імперію. Так, ось все це стане зараз моїм національним. Ну, тут просто дадуться національні ось тут території. Югославські. Так, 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 що ми робимо? Дивіться. Тут, в принципі, двадцять чотири дивізії вистачить. Якщо тут десь якісь проблеми і є, то це тимчасові проблеми. Тут двадцять чотири дивізії вистачить. Ось сюди б ще б двадцять четвірку кинути. Хочеться вірити, що в них нема права проходу військ через Іспанію, що вони не можуть плавати. <laughs> Дуже хочеться в це вірити. Бо тоді, захопивши Суецький канал, або хоча б його половину, ми будемо контролювати все. Так, ось сюди б ще б двадцять четвірку закинути. Так, в мене відчуття, що мені не вистачає дивізій. Так, якщо подивитись, тридцятка тут зараз доб'є буде вільною, я її, може, і відправлю.
Figyelj! Előre!
Тут по-хорошому б. Так, ви сто двадцятка.
Utasítások!
По-хорошому хтось має перекривати порти всі. Подивимось, подивимось. Або ви сто двадцятка. Встанете ось так. Цілитесь сюди. Вставайте все. Готуємось. Так, тут Олександрію забираємо.
Parancsol.
Ой, піхотне спорядження, дякую, дякую, ти. А на що я приймав ленд-лізи? Так, потім я підготуюсь до наступу ось через ці провінції. Так, тридцятка.
Sorakozó!
Ні.
Figyelem!
Тридцятка. Ви по-хорошому пішли б також сюди і вперед. Потім яка... хтось з них піде на південь, хтось піде ось сюди. Давайте сюди. Так, Бенілюкс. Ну так, це більше зараз загрози для, для півночі. Середземне море. Більш-менш в безпеці, хочеться в це вірити. Я зараз ще не до кінця розумію, чи можуть вони плавати через Гібралтар. О, Іспанія? Ну ні. Іспанія дає право проходу військ нашому ворогу. Це найгірше, що може бути. Значить, вони можуть тут висаджуватись. Може, тоді цю тридцятку поставлю в першу чергу на захист портів, які тут. Все. Ви тридцятка.
Sorakozó!
Трохи перекидував. Зараз поза... по... позакриваємо всі порти. Навіть цікаво. Так, тут моя мета в першу чергу забрати порти. Вперед. Значить, в мене, в мене лишилось реалізувати європейську єдність, ідея. І мені достатньо контролювати всі регіони. Серйозно? У, це цікаво. Так, Сардинія. Потім тебе захоплю. Так, протитанкову. Щось я там вивчаю, щоб піхотка була більш протитанковою. Так, теоретично можна і тут на півдні атакувати.
Készen állok!
Щось мені підказує, що вони топлять всі мої конвої. Так, видобуток ресурсів, навіть тримай ще видобуток ресурсів.
Три дивізії підкріплення. Ой. Так, все нормально, я не в оточенні. Є керування суб'єктами. Це інтегрована маріонетка Сардинія П'ємонт, а далі анексована держава вісімсот сімдесят п'ять коштує. Почати ленд-ліз. У мене дуже багато старої піхотки має бути, по ідеї. Але ні. Не так багато, як хотілося б. Авіацію можна їм надарувати. Хоч тисячу. Один раз. На, тримай. Будеш літати. Так. Теоретично треба тебе виключити з альянсу. І піти на тебе війною. В принципі, ми тут усюди більш-менш стоїмо. Виключити з альянсу. Так. Виправдання мети війни. сто шістдесят днів. Нехай. Це враховуючи те, що ми на Данію ще виправдовуємо, виправдовуємо мету війни. Тобто це прям швидко. О, ми не дали там їм висадитись. Так, якщо нас зупиняють, то ми обходимо. Ось так. Я не хочу дати їм вийти звідти. О, точно. Так, тут, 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 тут. Дуже важливо розділити їх. Якщо ти ще в Оран зайдеш, так це по півночі ми тут проходимось. Не зупиняйтесь. Е. О, плюс порт. Розвиток буровугільної промисловості, так. Алюміній, там дослідження. О, потяг дешевше. А, це дослід, коротше, да, окей. Не такі хороші бонуси, як хотілося б, але хоча б щось. Теоретично тут можна взяти ось цей вузол постачання. У них дуже багато тут стало. Напевно, тут автонаступ я вимикаю все. Що тут на? Втрачайте. І піхотка, так, тут бронебійність протипіхотна, протипіхотний прорив. Давайте бронебійність протитанкова. М-м. Ми не так часто зустрічаємо танки. Мені здається, прорив важливіше в даному випадку. Все. Ой, я щось пропустив момент, де ми вже в Дамаску. Ой, у мене вільні фабрики, цікаво. Давайте так, я отримую з часом Німеччину і Нідерланди як національні провінції. І Італію. А давайте позабудовуємо ось так наших маріонеток також інфраструктурою. Вперед. Так, зараз Бейрут оточуємо. Тут буде оточення. Блін, в Тріполі висадка. Поїхали. Все, перекрив кожну провінцію. Кожен порт в Африці так само. Все. Висадка в Африці буде дуже неприємною. Все. Точили, встав навколо Бейруту. Бельгія приєдналася до союзників. Упс. Хм. п'ятдесят вісім дивізій. Скасовую наказ. Не тренуйтесь. Нові дивізії будуть виходити кудись сюди. Готово? Сюди. Як тільки прибіжите, прям максимально швидко. Давайте. Це тридцятка. Щоб швидше почали пробиватись там. Зменшу вам лінію фронту. Ось так. І сюди, блін, як ви тут некрасиво розійшлись. Давайте ви поки що встаньте, а ви всі швидко. Все. Це дуже, дуже незручно, але зараз туди підійдуть мої війська. І все буде хорошо. А тут візьміть клятий Бейрут. Що так складно їх тут вбити? Я не здамся. Ой, чого тут так некрасиво фронт посипався? Давайте встаньте на повну. Ну, у мене на Данії ще ніхто не стоїть.
Хм. Зараз, ну, знайдемо. Вони не встигнуть так швидко і так багато військ підвести, як це я зроблю. Тому нормально. Ні, сюди не атакуйте. Щось загубились трохи. Да, ось це мінус, до речі, агресивного наступу, що вони навіть не тільки по своєму фронту атакують. Все, більше туди не будуть атакувати вперед. Нехай. Ми не взяли Дамаск, візьміть. Так, на. Поліпшена переробка каучука. Каучуку. Ой, цей звук, я просто... А є в налаштуваннях можливість вимкнути його? Нема. Ось не вистачає ось цієї можливості просто вимкнути саме цей звук. <laughs> Так, сто двадцять. Давайте з вас двадцять чотири якраз відкріплю. І на Данію. Якщо ми візьмемо Данію, то там вже і Польщу спокійно. Іспанія. Чому ти даєш їм право проходу військ пропливу? Це, напевно, ще старий дозвіл. Просто через це вони тут плавають і вбивають мої конвої. Я не можу тут нормально, нормально існувати. Блін, вони встигли підвести підкріплення. Стоп, де? Тут десь мою одну дивізію вбили? Щось мені підказує, що на морі. Неприємно. Угу, вони дуже мені тут заважають. А я, я нічого не зроблю їм. Наприклад, я поставлю тут захист конвоїв. Тисяча, всього тисячу сили. Так. Так, тут зараз більш по-розумному буду атакувати. Якщо вдасться зробити прорив, одразу затримуємо в сусідніх провінціях. На. Ще ячейка для досліджень зайвої не буде. Так, стоп, що? Ти можеш сюди пройтись вперед. Опа. Може, я зараз ще і Оран візьму. Ну там, Сполучене Королівство щось робить. Та ви тут не впораєтесь. Окей, мене зупинили. Неприємно, дуже неприємно. Блін, ми не встигли просто до того, як вони підійшли. А тут укріплення. Укріплення, ріка. Тут просто всюди укріплення. Хм. Не прямо сюди. Окей, не забуваємо, що ти будеш ще потім боїм. Було б тобі що відправити. У нас піхотки не вистачає. Так. Ось у нас величезне виробництво піхотки. Ну, нехай. Буде плюс колись. Ну, та нормально. Е, неприємно. Сюди, вперед. Ой, ой. Це була сильна висадка. Зараз підведемо підкріплення. Та й ви потрапили в оточення. А, я навіть тут пройтись напряму не можу. Через відсутність переваги в повітрі. Ой, на морі. Так, Данія. Якщо я капну Данію, то я зможу ось всі дивізії, які тут стоять в портах, перевести сюди. Так ви ще не взяли Бейрут, візьміть Бейрут. Не дратуйте мене. Бейрут, Берут. Бейрут, Бейрут. Так, вони тут намагаються відбитись, їм не вдасться. Що хорошо. Вони не дали мені робити контрнаступ. Їх там багато, судячи за все. Перевага в повітрі. У мене ще не досліджена авіація. Я давайте авіацію сюди перекину. Пс, забагато. Ой, ми навіть, ну, ні, я не перевага в повітрі. Добийте їх. Просто... М- так виходить, що опустили можливість зробити неочікуваний прохід через Бельгію, але я не упущу цю можливість зробити через Сардинію. Через Пімонт, скоріш. Вона, тримай, забудуй тебе. Тримай все. Скільки їх там? Мені просто цікаво, що я не можу їх тут в рівнині відбити. Скільки їх там загалом? Давайте так, я їх відіб'ю.
Просто тому що я не дам можливість їм відновлюватися. Просто ось так безперервним наступом вони не встигають відновитись, по ітогу відбиваються. І тут ми ще встали по дуже вигідних для них провінцій. Щось тут рівнина, може в цю рівнину зможу зайти? Ні. Тут просто усюди річки. Ось тут вздовж всього цього простору ріка йде, а тут ліс. Без укріплень. Хм. Сюди спробуємо. І не вдасться. П'ять. Не літайте. Що тут нові дивізії? Так, чотирнадцять сюди. тридцять дев'ять. Так, насправді так кажучи, тут я, напевно, просто приберу війська. дві по двадцять чотири тут вистачить. Ось так навіть. Ось вас двадцять чотири відкріплю. Так, тридцять дев'ять сюди, до цього фільдмаршала. Тримай генерала. Так, є. Тут три армії по двадцять чотири дивізії стануть ось тут. І, можливо, спробуємо з півдня пробитись. Зробити неочікуваний прорив потім з півдня. Та й цю одиницю, я думаю, видалити. Додати сюди. Окей, окей, якось. Якось складнувато. Так. Думаю, що робити. По-перше, П П О. Хоч те, що, враховуючи те, що ворог тут літає. Тут тримає П П О в цьому регіоні. І в Нідерландах П П О. Нехай. Так, тут чисте оточення для ворога. Що? Якого біса тут сталося? Чому ви... Що? Чому ви поперебудов... поперебудовувалися? Як так сталося? Так ви всі сюди. Як це дивно. Вони просто взяли і перебудувалися. І ми через це втратили трохи Африки. Як це сталося? Що? Ви як хоча б нормально себе почуваєте? Нормально. Вперед. Будівництво? Ну, уран. Я, ну, атомні дослідження, нехай. Пришвидшить мені. Так, стоп, я ж все ще. Я вже все знаю для атомних досліджень. Дивно. Авіація, я хочу авіацію. Вибачаюсь. Вперед. У мене піхотка в плюсі. <clears throat> Ти. Почати ленд-ліз. Окей, мені нема чого тобі відправити. Поки що. Поки що почекай. Давайте візьміть Оран. Почина. Вперед, агресивний наступ. Я їм тут дозволю. Ворога все одно тут вас поруч нема майже. Тут давайте зайдіть ворон. Є. Ще мінус середземний порт. Ну, блін, <laughs> Іспанія. Зрадник. Не... До речі, приємно, що я тут прибрав трохи військ, і вони почали атакувати мене. Самовбиватись об мене. Ну да, я втрачаю менше, ніж всі інші. Я втратив чотириста п'ятдесят два, Францію сто вісімдесят сім тисяч. Франція об мене двісті тисяч, неприємно. Сполучене Королівство я сто дев'ять тисяч об них втратив, вони об мене триста п'ятдесят дев'ять тисяч. Все. Цього мені вже достатньо. У, і в наступному відео можна одразу почати з війни з Данією. Я нарешті я тут зроблю, <laughs> забезпечу собі ось тут повну безпеку. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку також не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!